Друзі, зараз ми розглянемо екзаменаційний маршрут територіального сервісного центру вісімдесят сорок два, який знаходиться в місті Києві по вулиці Туполєва, дев'ятнадцять. Екзаменаційний маршрут номер один. Нагадуємо, що законодавством передбачено допускання не більше трьох помилок, тому будемо уважні та розпочинаємо. По-перше, ми заводимо наш автомобіль, ми переконуємося, що в нас вімкнена нейтральна передача. Заводимось. Налаштовуємо наші дзеркала. Обов'язково пристібаємо пасок безпеки. Витискаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу. Витискаємо педаль гальм для того, щоб наш автомобіль нікуди не, не поїхав, коли ми знімаємо ручне гальмо. Вмикаємо в нашому випадку лівий поворот. Будемо починати рух ліворуч. Відпускаємо гальма, відпускаємо плавно зчеплення і починаємо наш рух. Тримаємось правого краю проїжджої частини. Нагадую, що іспит у нас триває в разі успішного складання мінімум двадцять хвилин, тому ми нікуди не поспішаємо, повільно робимо все, що потрібно. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий вказівник повороту і об'їжджаємо нашу перешкоду. Рухаємось прямо, далі ми бачимо попереду перехрестя, на якому ми повинні повернути праворуч. Вмикаємо правий поворот. Оскільки в нас стоять машини, ми просто повертаємо. Якщо б в нас перед перехрестям не було машин, ми повинні були перед перехрестям перелаштуватись в правий ряд, з якого нам дозволено, лише з якого нам дозволено виконувати поворот праворуч. Зараз ми бачимо, що у нас закінчуються перешкоди при паркованні автомобілів, які стоять справа. Да? Ми перелаштовуємось в правий ряд, тому що попереду ми бачимо, що у нас починається двосторонній рух, і ми повинні рухатись по своїй правій смузі. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя. На ньому ми будемо повертати праворуч. Ми бачимо, що на світлофорі в нас є зелена стрілочка, яка дозволяє нам виконувати поворот на забороняючий сигнал світлофора. Ми дивимось ліворуч, пропускаємо транспортні засоби, які рухаються по головній дорозі. Всіх пропустили і спокійно повертаємо праворуч в праву смугу. Попереду в нас буде перехрестя з круговим рухом, на якому ми будемо їхати, з'їжджати на третій з'їзд. Головна дорога на по кругу. Ми вмикаємо лівий поворот, переконуємося, що на головній дорозі нікого немає. І заїжджаємо на коло з лівим поворотом. Перший з'їзд проїхали, другий з'їзд ми також проїжджаємо. Попереду в нас третій з'їзд, ми вмикаємо тепер правий поворот, оскільки ми будемо з'їжджати з кола. Далі ми бачимо регульоване перехрестя, на якому ми будемо повертати праворуч. Ми вмикаємо завчасно правий поворот, пригальмовуємо і спокійно повертаємо праворуч. Далі ми рухаємось прямо до в'їзду на кладовище і будемо повертати ліворуч. Далі на світлофорі, на регульованому перехресті ми будемо рухатись ліворуч. Ми повинні зайняти крайню ліву смугу. Тут ми маємо односторонній рух, да, і ми повинні виконати поворот ліворуч з крайньої лівої смуги. Бачимо зелене світло, починаємо рух і повертаємо ліворуч. Нам дозволяється повертати в будь-який ряд, або в перший, або в другий. Ми повертаємо в правий ряд, для того, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Дочекали зеленого сигналу світлофору і починаємо рух.
Знов перед нами перехрестя з круговим рухом, на якому цього разу ми будемо рухатись на перший з'їзд. Ми вмикаємо правий вказівник повороту, переконуємо, що по головній дорозі, дорозі ніхто не рухається, і з'їжджаємо на перший з'їзд. Вимикаємо поворот обов'язково, не забуваємо. І далі рухаємось спокійно прямо. Червоний сигнал світлофора, зупиняємось. Вмикаємо нейтральну передачу і чекаємо зеленого. Жовте світло, вмикаємо першу передачу і починаємо рух. Перемикаємось на другу і рухаємось по прямій. Бачимо знак, що у нас попереду пішохідний, пішохідний перехід. Також на протязі ста метрів пішоходи можуть, попереджувальний знак, що пішоходи можуть вибігати на дорогу, тому їдемо уважно, не поспішаючи. Бачимо червоний сигнал світлофору, пригальмовуємо. Зелений, вмикаємо другу передачу і їдемо далі по прямій. Знову бачимо попереджаючий знак пішохідний перехід попереду.
Далі бачимо знак обмеження швидкості не більше тридцяти кілометрів. Контролюємо це також обов'язково. Обмеження швидкості у нас закінчується, як ми бачимо знак. Знову у нас попереджаючий знак обмеження швидкості і лежачий поліцейський. Знову пригальмовуємо, спокійно переїжджаємо. Переконуємо, що на пішохідному переході у нас немає пішоходів. Бачимо попереду перешкоду. Отже, ми повинні завчасно перелаштуватись. Вмикаємо поворот. В дзеркалі переконуємось з заднього виду, що у нас немає машин, всі проїхали, і перелаштовуємось у лівий ряд. Далі на регульованому перехресті нам повинні, нам потрібно виконати розворот. Розворот в зворотньому напрямку. Ми вмикаємо лівий поворот. Бачимо червоне світло, зупиняємось. Не забуваємо вмикати першу передачу на початку руху. Ми повинні пропустити зустрічний рух, виїжджаємо на середину перехрестя, для того, щоб в нас було місце виконати розворот. Знову. Якщо в нас буде завантажене перехрестя, ми повинні дочекатись, поки перехрестя звільниться. І тільки після цього виїжджати на перехрестя. Всіх пропустили, робимо розворот. Якщо навіть ми стоїмо на перехресті, чекаємо, перші на перехресті і чекаємо, поки проїдуть зустрічний транспорт, зустрічні автомобілі, і в нас засвітилось червоне світло, ми все одно закінчуємо маневр, не зважаючи ні, ні на що. Інші автомобілі, які починають рухатись на зелене світло, повинні нас пропустити. Рухаємось далі, знову бачимо обмеження швидкості, попереду пішохідний перехід, лежачий поліцейський, ми пригальмовуємо.
Переконуємо, що пішоходів на перех-, на переході немає. Продовжуємо рух далі. Далі бачимо, що попереду у нас на дорозі яма, знак був. Обережно пригальмовуємо. Ага, ось у нас яма. Ми її спокійно об'їжджаємо. Також ми бачили знаки знову попереджувальні про обмеження швидкості і пішохідний перехід попереду. Під'їжджаємо, пригальмовуємо, переконуємось в відсутності пішоходів і продовжуємо рух. Бачимо зелене світло, проїжджаємо світлофор. Знову бачимо знак попереджувальний, що попереду пішохідний перехід. Під'їжджаємо, переконуємось в відсутності пішоходів та продовжуємо рух далі. Червоне світло, зупиняємось на світлофорі. Бачимо, що у нас попереду є в нашій смузі перешкода, яку ми повинні будемо об'їхати. Отже, ми повинні перелаштовуватись за перехрестям, ні в якому разі не на перехресті, да? Проїхати перехрестя, тільки потім ми повинні перелаштовуватись в ліву смугу, об'їжджати нашу перешкоду. Зелене світло, вмикаємо першу передачу та починаємо рух. Дивимось в дзеркало ліве, пропускаємо автомобіль, який рухається за нами, вмикаємо поворот, пропускаємо автомобіль та перелаштовуємось в ліву смугу. Вимикаємо обов'язково поворот, не забуваємо, рухаємось прямо.
Далі в нас попереду перехрестя з круговим рухом, на якому ми будемо рухатись на третій з'їзд. Вмикаємо лівий поворот, під'їжджаємо до кола, переконуємося, що по головній дорозі ніхто не їде, і продовжуємо рух, заїжджаючи на коло. Перший, другий з'їзд проїхали, тепер можемо вімкнути правий поворот і перелаштуватись в праву смугу для з'їзду з кола на третій з'їзд. Для того, щоб потім ось тут, де суцільна лінія, ми не перелаштовувались праворуч. Слідкуємо за тим, щоб перед пішохідним переходом, перед стоп-лінією на, перех... на світлофорі, щоб ми не перетинали суцільну лінію. Звертаємо на це обов'язково увагу. Рухаємось прямо і далі на другому світлофорі нам потрібно буде виконати розворот. Ми вмикаємо лівий поворот, переконуємось, дивимось в ліве дзеркало, що нікого немає, перелаштовуємось в ліву смугу. І на цьому перехресті нам потрібно виконати розворот. Вмикаємо, не забуваємо вказівник поворота. Зупиняємось на червоне світло. Зелене світло, вмикаємо першу передачу. Виїжджаємо на середину перехрестя, оскільки перед нами нікого нема. Пусте перехрестя, чекаємо, поки проїде зустрічний транспорт, і виконуємо розворот. Виїжджаємо в першу смугу, вмикаємо лівий поворот для того, щоб об'їхати перешкоду, дивимось в ліве дзеркало, щоб переконатися в відсутності автомобілів, які рухаються, і об'їжджаємо нашу перешкоду.
Рухаємось прямо, далі у нас попереду знову наш круговий рух, перехрестя з круговим рухом, на якому ми будемо цього разу з'їжджати на другий з'їзд. Вмикаємо лівий вказівник повороту, переконуємо, що на головній дорозі нема автомобілів, і заїжджаємо, проїжджаємо перший з'їзд, вмикаємо правий поворот і з'їжджаємо на другий з'їзд. Рухаємось в лівій смузі, оскільки далі ми будемо на перехресті на світлофорі повертати ліворуч. Вмикаємо лівий поворот завчасно і зупиняємось. Бачимо зелений сигнал світлофора, вмикаємо першу передачу і починаємо рух. Заїжджаємо на середину перехрестя, пропускаємо зустрічний транспорт, який їде. Ми нікуди не поспішаємо, тому якщо ви не впевнені, краще перечекати, поки проїдуть автомобілі, які рухаються назустріч. Все, всі проїхали, спокійно починаємо повертати ліворуч. Далі ми бачимо знак рух тільки ліворуч, проїзд заборонений. Вмикаємо лівий поворот і повертаємо ліворуч. Повертаємо ліворуч, тримаємось правої смуги. На повороті обов'язково теж тримаємось правої смуги, не правого краю проїжджої частини, не заїжджаємо по зустрічній. І тут по парковці також тримаємось правої, правого краю, не рухаємось по зустрічній, тому що це також буде зараховано, зараховано як помилку. Обережно проїжджаємо нерівності на дорозі.
І шукаємо місце, щоб припаркуватись. Вмикаємо правий поворот, показуючи, що ми будемо зупинятись, паркуватись. І спокійно повертаємо, зупиняємось. Вимикаємо нашу передачу, відпускаємо зчеплення, не забуваємо про ручне гальмо і глушимо наш автомобіль. Ми успішно проїхали наш маршрут. Бажаю вам успіху, успіхів в складанні іспиту. На все добре.